Сота окрема механізована бригада вже 10-й місяць веде героїчну битву за місто Торецьк. Протягом цього часу ворог зазнав катастрофічних втрат – 50 тисяч військовослужбовців, з них близько 20 тисяч безповоротних.
Наша битва за Торецьк почалась з околиць Торецька. Ми спочатку заходили підрозділи, то що були вогневі позиції в районі Залізного населеного пункту. І туди була така затруднена логістика, бо вона проходила через посадки, відкриті місцини, відкриті поля. І ворог постійно наносив дуже велику кількість артилерійських ударів і постійно штурмував на той момент. То при заміні, коли тільки зайшли, то хлопцям дуже тяжко було закріпитись. І противник постійно намагався штурмувати нас, пролазив якимись мілкими групами. Спочатку на техніки були заїзди там масовані, і навіть десь їм вдавалося проскочити. Тому приходилось виїжджати на танках і зачищати цю історію, що противник не міг якось закріпитись або накопитись. Тому хлопці починали працювати на танках з самого початку, як тільки бригада зайшла і прийняла смугу.
Якщо порівнювати Бахмут і Торецьк, я скажу, що Бахмут, він лишився більш цілішим, ніж саме місто Торецьк. Зважаючи на те, що там до сих пір в цих зруйнованих будинках, серед тих зруйнованих вулиць, серед тої всієї руїни ще залишилися наші піхотні підрозділи, які тримають ті вулиці, тримають ті проходи, через які не може ворог просочитися і рухатися далі. Разом з тим, повітряна розвідка і ударні повітряні комплекси не дають ворогу просочитися далі. Тобто велику зараз роль відіграє саме безпілотні системи. Ні в якому разі не можна зменшувати важливості піхоти, того що це героїчно. Те, що вони стоять, те, що вони тримають це місто, те, що ворог не може просочитися поміж них. Це колосальна робота, це героїчні люди, це титани.
А найвища не заслуга, нагорода артилерії, коли тебе піхота зустрічає, ти говориш, з якої ти позиції, і вони кажуть, да, це ми знаємо, це добрі хлопці. Всі награди, премії, там, за все, що угодно, якщо піхота каже, що ми знаємо цю пушку і вона добре працює, це саме велике, так сказати, для артилериста нагорода.
Будучи в Торецьку, ми були в адреналіновій залежності, постійно в роботі. Тобто самі заїзди в місто, вони відбувалися під ворожими обстрілами, під ворожим оком і під ураженням ворожих FPV. І надалі зараз відбуваються. Та сама авіація ворожа. Це тобто бувало таке, що треба було десь, як ми називаємо, підкрутити антенну, щоб зловити того самого дрона, коли він десь втратив зв'язок. І хлопці, вилазячи на кришу, чують оцей шум летячого каба. Це, ну, тобто це не порівняється цей звук ні з чим. Ну, вони кажуть, що ми тільки встигали, ми встигали або впасти з тої криші і прижатися до землі, або просто лягти на ту саму кришу і чекати того удару, і потім, будучи, коли цей удар десь вже відбувався, їх засипало або землею, або будівельним сміттям, або, як ми це називали, дощ із листя, коли ти підлітаєш і дивишся, що тобто дим, і серед диму такий листопад відбувається, але не через погоду, а через те, що десь недалеко прилетіло. Тобто, будучи тут, ми досить сильно відчули дію ворожої авіації, але стараємося далі працювати і просто обтруситися і летіти далі. Виправити десь там, поправити антенну, якщо десь її трошки знесло або ще щось, і працювати далі.
З точки зору артилериста найбільш яскравий випадок – це коли три снаряди нашої гармати влучили кришу десь так 5 на 6 метрів. Три снаряди прилетіли в одну точку. Це був дом, в якому пряталися чоловікообразні. Вот. Достати їх було неможливо, стіни кругом, двохетажна. Можливо було тільки проломити кришу. Перший постріл рядом поклали, вот, а потім три снаряди прилетіли в кришу. Я думаю, що, судя по тому, як спрацював третій снаряд, він попав в дирку і там всередині вже нікого не було. Я ж кажу, з точки зору артилерії це такий ідеальний, ідеальний випадок.
Так я пам'ятаю її, це коли ти вибиваєш окупанта, вертаєш назад територію України. Одне із найяскравіших і випадків. Не знаю, як описати словами, то треба просто бачити і відчути то на собі. Типу, то передати словами не можна.
Торецьк має велике стратегічне значення, та як, в принципі, і любе місто України, воно має триматись хоча б Для того, щоб противник далі не просувався.
Утримувати потрібно все, де ми можемо наносити ураження цим запоребріковим. Все. Якщо це буде Торецьк, треба тримати Торецьк.
Утримання Торецька – це є стримання ворога в напрямку глибини Донецької області, а саме там Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка і та сама Константинівка, яка хоч зараз і постійно під ударами, але ворожої ноги тут наразі ще немає. І ми будемо робити все для того, щоб її не було тут.
Все, чого змогла досягнути російська орда, це колись із квітучого міста Торецьк зробити суцільні руїни.
Там немає взагалі від слова зовсім нічого. Там сплошні руїни. Чим далі, тим стає воно. Зрівнюють з землею просто все.
Торецьк перетворився на лунний пейзаж. Я думаю, що це вже навіть, ну, не город, а якась така свалка сміття будівельного.
Місто Торецьк після того, як туди зайшла москальська нога, перетворився в місто руїну, міста, якого немає. Дивлячись зараз на панораму будинків, на панораму цих вулиць, не можна знайти хоч якийсь будинок, який був би вцілілий. Буквально кожне житло, кожну квартиру, кожен будинок, з нього нічого не лишилося. Тільки де-не-де цегляні основи. Більше нічого.
Наші вороги – це є прості нелюди. Орки в них нічого немає. Ні святого, ні. Просто не люди.
Мені важко це говорити, тому що я наполовину росіянин, мене мать росіянка. От у мене куча родственників прямих в Росії, в Москві, да. Але це інший світ, це орда. Для них те, що вони роблять, це нормальне. Абсолютно нормальне, вони не розуміють, чому так не треба робити, або чому от просто вони йшли.
Мало, немає там взагалі нічого ні людського, ні святого, ну, подобі навіть людини немає. Це просто якісь орки чисті, які прийшли сюди знищити все, захватити, вбити, розрушити, і це все, що вони можуть. Вони самі нічого не можуть побудувати або створити, і тільки шляхом захоплення чогось вони захоплюють міста, ресурси і на цьому живуть. Орки.
Будучи на Донеччині вже 11 рік, тобто не безперервно, але що в 2014 році, що зараз, це український край, і нам однозначно треба боротися за кожен сантиметр цієї землі. Чому? Тому що ми бачимо ці поля, які навіть на прифронтовій лінії до сих пір, хоч зараз там вже прилітає ворожі снаряди, ворожі каби, але ці поля, вони засіяні, тобто українським зерном. Воно все зараз росте, незважаючи на те, що, можливо, скоро лінія фронту до них наближається. Ці самі гори тут. От, тобто, ну, коли ти їздиш, ти бачиш оці яри, гори, балки, вони заворожують.
Я дякую бойовим побратимам і посестрам зі «Сталевої сотки» та приданих підрозділів за титанічну стійкість і щоденний героїзм, завдяки яким ми 10-й місяць стримуємо просування ворога.
Те, як ми зараз зупинимо ворога, те, як ми зараз відкинемо його, бо і це ми мусимо зробити, має бути тим стимулом, який буде на майбутнє. Тобто, щоб ворог навіть не ризикував сюди, не заглядався, не ризикував сюди повертатися.
Ми схиляємо голови, вшановуючи пам'ять бійців і бійчинь, які поклали своє життя під час битви за Торецьк. Надважливої битви у боротьбі України за право бути Україною.
Донецька область – це є Україна. Вся територія України, яка є, вона повинна бути Україною, а не якийсь там і руський мір прийде і буде ставити, що воно там їхнє, не їхнє. І Донецька область – це є Україна, і вона повинна бути Україною. Не для того ми тут зараз боремося і вибиваємо окупанта звідси.
На Донеччині тривалий час, але не тільки за Донеччину, за будь-який край варто боротись, бо це є Україна. І Україна там, де українці.
Є така ще гарна фраза: «Українське сонце сходить на Донбасі». І ми кожен ранок спостерігаємо за цим сходом сонцем, і це якось втішає.
Битва за Торецьк триває, бо Донеччина – це споконвіку український край. І саме тут, на сході нашої держави, неодмінно зійде сонце нашої перемоги. Слава Україні!